Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Чи зможете ви впізнати всі футбольні команди? У цій вікторині на розпізнавання команд є чотири рівні складності: легкий, середній, важкий та неможливий. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Є ідеї, хто це? Барселона. Переходимо до наступної команди. Це Реал Мадрид. Це Манчестер Юнайтед. Наступна команда Манчестер Сіті. Є ідеї, хто це? Арсенал. Переходимо до наступної команди. Баварія Мюнхен. Це Динамо Київ. Час піднятися на наступний рівень. Це Ліверпуль. Є ідеї, хто це? Це Шахтар Донецьк. Це Челсі. Наступна команда. Це Карпати Львів. Мілан. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Парі Сен-Жермен. Це Рома. Наступний рівень. Атлетіко Мадрид. Інтер Мілан. Є ідеї, хто це? Це Наполі. Боруссія Дортмунд. Байер Леверкузен. Наступний рівень. Це Тоттенгем. Лаціо. Наступна команда Валенсія.
Це Бенфіка. Це Аякс. Маєш ідеї, хто це? Це Порту. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Севілья. Вестхем Юнайтед. Є ідеї, хто це? АЗ Алкмар. Переходимо до наступної команди. Це Олімпіакос. Це ПСВ. Наступна команда Ювентус. Олімпік Ліон. Ред Булл Зальцбург. Є ідеї, хто це? Це Бешикташ. Переходимо до наступної команди. Це Ліль. Це Штутгарт. Наступний рівень. РБ Лейпциг. Це Реал Сосьєдад. Це Рен. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Айнтрахт Франкфурт. Емполі. Переходимо до наступної команди. Андерлехт. Брага. Наступна команда. Це Гамбург. Бурсаспор. Маєш ідеї, хто це? Це Еспаньйол. Кальярі. Є ідеї, хто це? Мідлсбро.
Це Ланс. Якщо ти знаєш, що це за футбольний клуб, залиш свій коментар під відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.